Вітаю, пані та панове! І я вирішила цьогоріч на Геловін не вигадувати чогось надприроднього і просто зняти вам тиждень геловінських читань з максимально геловінською атмосферою. Я сподіваюся. Я по мінімуму вже почала прикрашати квартиру, але насправді зіштовхнулася з декількома моментами, які мені завтра треба буде докуповувати, тому що, по-перше, завтра ми з вами підемо за гарбузом, який будемо вирізати, робитимемо ліхтар Джека. І окрім того, я зрозуміла, що в мене десь подівся мій двосторонній скотч, на який треба буде по всій хаті ліпити кажанчиків, які в мене вже з року в рік мандрують від Геловіна до Геловіна. Ну і, звісно, будемо читати. Я сподіваюся, що атмосферні книжки, які буде цікаво обговорити в живому форматі. І насправді я от зараз, коли вже вштовхнулася в цей день, коли треба починати це відео, я зрозуміла, що в мене все піде не за планом. Ну, не все піде за планом. Справа в тому, що я, окрім інших книжок, збиралася в цьому відео читати Тес Геррітсен і її асистента. Це друга книга з циклу про Джейн Ріццолі, але я розумію, що, по-перше, мені не дуже зараз за неї хочеться братись, і, окрім того, я не встигла доперечитувати «Доктор Сон» Стівена Кінга. В мене тут залишилося приблизно 250 сторінок за дні два. Я сподіваюся з ними остаточно розібратись і вирішила, щоб не відкладати кудись цю книгу, я її теж в рамках цього відео зможу дочитати. «Сяйво» я вшосте закінчила перечитувати декілька днів тому, і, звісно, я коли перечитую його, я беру перечитувати одразу другу частину, і так її я теж зараз дочитуватиму вшосте. Окрім того, все-таки залишилося в моїх геловінських планах прочитати «Останній дім на безпечній вулиці» від Катріони Ворд, і чим більше я розповідаю людям, що хочу цю книгу прочитати, тим більше я зустрічаюсь з ситуацією, що коли людина вже читала цю книгу, вона така: а, ну прочитай, подивимось, як тобі. І це завжди з такою іронією і підтекстом, що мені чим далі, тим більш цікаво, що ж тут таке. Тому що з того, що я знаю, це має бути максимально дивна книга. Наскільки вона буде моторошна і геловінська, я не знаю, але багато хто бере її на моторошні жовтневі читання, тому спробую і я. І як вишенька на торті для максимальної геловінської атмосфери, в мене тут неймовірно просто краса від видавництва «Варвар». Це жахіття Данвіча від Говарда Філіпса Лавкрафта, неймовірно величезне ілюстроване видання.
Жахіття Данвіча я свого часу вже читала, але це було давно, і тоді воно мені зайшло не дуже. І насправді я не втрималася, щоб не познайомитися з цим знаковим твором в творчості автора в цьому прекрасному виданні. Це що в мене виходить дві книги з трьох на перечитуванні? Це якийсь трохи несподіваний зараз контент, але я сподіваюся, нам все одно буде цікаво. Тож, я таки купила гарбуза, але насправді обирати довелося, знаєте, найкращий з найгіршого через те, що цього року в Ашані їх було там буквально 3 штуки, і було більшість саме крихітних маленьких або таких, з яких нереально щось вирізати. Тому от цей монстр – це найкраще, що я знайшла, і я щиро сподіваюся, що з нього вийде щось вирізати, що в нього не будуть товсті стінки, і вирізати обличчя тут виявиться нереальним, але цим ми з вами займатимемось трошечки пізніше, бо сьогодні треба попрацювати, а я сьогодні і так більшу частину дня вже прожила. Але те, що я сьогодні хотіла б зробити, це отут от позаду мене на журнальному столику спробувати організувати якийсь куточок Стівена Кінга. Я купила сьогодні, по-перше, я купила двосторонній скотч, і все-таки треба буде поліпити тих кажанів. Окрім того, я купила червоні кульки, одну з яких ми використаємо, тому що взагалі, як мені ідея спала на голову, в мене з минулого року ми з дівчатами робили Геловін у стилі взагалі книжок Стівена Кінга, і одна з моїх подружок, через те, що я була Пеннівайзом, вона була моїм Джорджі. І мені стукнула ця ідея, що я цей човник можу доповнити, по-перше, книжкою, це воно, хто не знає, по-друге, я можу доповнити червоною кулькою, по-третє, в мене залишився вказівник з місцями книжок Стівена Кінга, який я десь от там от можу розмістити, повісити, правда, поки що гадки не маю як, але має вийти кльово. По читанню в мене все добре, насправді 522 сторінка, мені трошечки більше 100 сторінок до кінця «Доктор Сон» залишилося дочитати і залишилося, як ви розумієте, найпалкіше, найгарячіше. Але насправді я розумію, що наступні роки я все-таки старатимуся, особливо цю книгу, читати знову в оригіналі, тому що, якщо що, я в оригіналі перечитувала її минулого року, і через це читати мені переклад трошечки тяжкувато, тому що от «Сяйво» мені з перекладом ще більш-менш, я там сперечалася з деякими моментами, але в принципі в більшості воно мені читалося нормально. Тут Було відчуття, що набагато менше уваги приділилося перекладу, ніж перекладу того самого «Сяйва». Вона настільки деякі фрази взагалі навіть не в'яжуться одна з одною в діалогах. Деякі місця ти не розумієш, як їх можна було перекласти так, тому що воно не про те, про що взагалі йдеться мова в книзі. І от прям вкотре я кажу, коли що мені щось не так з перекладом, я маю на увазі всіх людей, які над перекладом працювали, не тільки перекладача. Тож підемо дочитувати, підемо доприкрашатись і зустрінемось, мабуть, я думаю, вже завтра. Трошечки просунулася я тут по читанню, але спочатку жодного влогу без книжкової розпаковки, тому що мені прийшла одна книжечка по передзамовленню, і я витримала, щоб відкрити її разом з вами. Давайте, може, з першого разу нарешті вийде. А, вийде, тому що це якась дуже магічна коробка з цією стрічечкою. Я дуже довго чекала на український переклад цієї книжки, бо я дуже сильно хочу її прочитати. Давайте почнемо з того, що так, я знаю, що найближчі 5 років я навряд чи її прочитаю, але я тепер така щаслива, що ця книга буде в мене на полицях. Бо, боже мій, це Кен Фоллетт і його «Стовпи землі». Зараз я її звільню від плівочки. Я, до речі, не очікувала, що вона буде настільки глянцева. Я не впевнена, що це рішення мені дуже подобається, але її оформлення загалом – це щось неймовірно прекрасне. Це в нас РМ. Мені здається, чи тут якісь картиночки, чи щось таке. І тут навіть, я так розумію, перед кожною частиною будуть маленькі ілюстрації. Це має бути якийсь довкола історичний роман, долі всіх персонажів мають бути пов'язані з будівництвом якогось величного, величезного собору. Це в нас часи середньовіччя, це в нас Англія. І я не впевнена, скільки точно часу тут минає, чи можна це назвати, наприклад, родинною сагою, чи мине тут декілька поколінь. Враховуючи, що ми будуватимемо собор, років має минути багато. Але так, це величезна книга, я впевнена, що вона і читатиметься не дуже швидко.
Проте, до речі, видання дуже приємне, розгортається добре, шрифт адекватний, але так, тут 1000 сторінок. Що по читанню, то я закінчила перечитувати «Доктор Сон», і, чесно, перше, що я зробила, як я закінчила її читати, це пішла видивлятися собі якесь ще одне англійське видання. Моє, яке я читала минулого року, вже почитане, і, чесно кажучи, навіть якби воно там не було пописане, навіть якби я не хотіла завести собі традицію кожен раз перечитувати якийсь новий примірник, я б все одно оцей замінювала, бо ніколи не беріть Кінга в м'якій обкладинці англійською от такого зменшеного формату, тут буде просто нереально крихітний шрифт, який дуже незручно читати. Такого типу «Доктор Сон» англійською ще є в такій, от, до речі, в такій самій кольоровій гамі, тільки там кіт буде на обкладинці, там от такі самі проблеми будуть зі шрифтом, але на українських сайтах я знайшла одне єдине тільки видання такого більш адекватного збільшеного формату. І поки що не знаю, чи хочу я саме його, чи мені випаде можливість пошукати якесь ще. Але якщо я не проти, скажімо, за пару років повернутися до українського перекладу «Сяйво», то до українського перекладу «Доктор Сон» мені повертатися, чесно, б не хотілося, тому що, я не знаю, в мене постійно було враження, ніби переклад недостатньо взагалі розбирається в тому, про що йде мова. Недостатньо якоїсь заглибленості в контекст чи щось таке, тому що в «Сяйві» ти бачиш, що над якимись ключовими основними фразами працювали набагато краще, ніж тут. Просто коли ти ловиш себе на тому, що ти не можеш підкреслити свою улюблену фразу через те, що це, по суті, вже не твоя улюблена фраза, то це якось дуже сумно. І я вже почала читати «Останній дім на безпечній вулиці» від Катріони Ворд. Я буквально прочитала перші 50 сторінок, і я, звісно, чула, що вона дивна, але я, чесно кажучи, не думала, що вона дивна з такою концентрацією. Бо, чесно, по сюжету поки що взагалі нічого не зрозуміло. Це дуже дивний текст, який, а саме він дивний через те, хто його оповідає. Ми познайомилися, по-перше, з Тедом. В Теда точно в голові не всі вдома. І ми, по суті, вхопили тільки кілька уривків його життя, що він живе з кішкою, що він живе, до нього інколи приїздить його маленька донька. Я так зрозуміла, доньці має бути десь 11-12 років. Він казав, що вона з дитячого періоду переходить в підлітковий. І окрім того, в нас ще був розділ за кішку. І частково нам розповіли і про минулого головного героя. Нам показали дуже багато його дивацтв. І, чесно, в мене є підозра, до чого це все має привести, і чим це має виявитися в кінці. Я не знаю, чи взагалі воно чимось виявиться, але поки що я максимально заінтригована і зараз йду читати далі. І окрім всього, нам з вами, мабуть, сьогодні треба нарешті вирізати того гарбуза і десь красиво, урочисто на видне місце поставити.
Дочитала я «Останній дім на безпечній вулиці» від Катріони Ворд. Чесно, я мала... По-перше, я, скоріш за все, мала трохи хибні й завищувані очікування від цієї книги. Моя оцінка, яка на перших 70-80 сторінках трималась на п'ятірці, потім до середини десь впала на четвірку, і під кінець, якщо чесно, вона вже нестримно попрямувала в трійку, бо там почалося таке, що зараз я по порядку буду вам розповідати. Звісно, без спойлерів. А тут без спойлерів буде максимально важко зробити хоч щось. Дуже багато пунктів. Я сподіваюся, що я, коли розповім про один, не забуду про інші. З чого почати? Мабуть, з того, з чим я закінчила своє попереднє підключення про цю книгу, що я казала, що вона мені дуже поки подобається, тим, наскільки вона дивна, і мені дуже подобалося, що ця дивина, вона Не була якась награна, вона була максимально природньо, ти сидиш в голові в дуже дивної людини, і ти розумієш, що, ну, в принципі, в людини трохи зламане сприйняття реальності. Тому що то йому в голову б'ють якісь спогади, на які він дуже дивно реагує, то він на якихось людей чи на якісь їхні вчинки реагує, в принципі, не так, як зреагували б, мабуть, ми з вами. І коли я казала, що в мене є здогадки, до чого воно може призвести, то я насправді тоді ще не могла повністю вгадати, бо в мене не було на руках всіх елементів пазлу. В мене не було на руках ще однієї сюжетної лінії, по суті. Тому що в центрі сюжету, якщо дуже-дуже загально, лежить історія зникнення дівчинки. І кілька людей, які з цим пов'язані з різних боків, люди, які між собою, по суті, не знайомі. Що по жанру, то більше це буде, скоріш за все, трилер, але, чесно, я не зрозуміла, чому тут прямо на обкладинці написано цей майстерно написаний роман у жанрі горор. Горора я тут не побачила абсолютно і близько, навіть натяків на нього, навіть спроб щось лячне, але, ну, звісно, те, на що здатні люди. Тут, звісно, можна поняття горору вивернути на той манер, як зазвичай кажуть про Стівена Кінга, що, типу, в його книжках жахіття це не привиди чи монстри якісь, а люди. Але прикол в тому, що у Стівена Кінга, окрім людей, є ще й монстри. І далі це вже дуже екзистенційне філософське питання піднімається, чим насправді є горор в його книжках. Тут я не побачила жодного прояву горору, ну, по суті. І та от дивина, та незвичність головного героя, яка так зачепила мене на початку, то його от саме те, як він бачить речі, я дуже таке люблю, мені таке дуже цікаво, воно трималось приблизно, типу, перші 50 сторінок, перші 100 сторінок максимум, тому що є, звісно, в мене підозра, що я могла просто до цього звикнути і притертися, але мені здається, що скоріше за все воно було на початку, що більше занурити, зацікавити, а потім пішов сюжет, і воно забулося, забилося, і все таке, і зникло, по суті. Ну і потім, коли я мала вже в себе на руках всі шматочки пазлу, а то, по суті, здогадатися, що тут до чого, абсолютно нескладно. І от величезний мінус для мене цієї книги – це нереально розтягнутий, затягнений фінал, там же вже не треба, там кота тягли за все, що тільки можна, за всі його причандали спереду і ззаду. Я вибачаюся, і це було вже майже непристойно так тягнути всі ці деталі. І насправді, мабуть, якби я обирала оцінки з 10-бальної системи, я все-таки на сімці зупинилася. Але, по суті, якщо це оцінки Goodreads, це 3,5. Але якщо обирати, це буде ближче до трійки, ніж до четвірки, на жаль. Тому що от саме розв'язка, ці останні, мабуть, 100 сторінок були настільки безбожно затягнуті, що я, яка людина, яка дуже любить нудні книжки, кричала, де скільки вже можна, вже не цікаво, тому що і так все зрозуміло. Тож, по суті, я хотіла отримати від цієї книги щось оригінальне, а отримала те, що я вже читала тисячі разів.
Але, мабуть, трошечки краще написано, ніж більшість з тієї тисячі. І тому мені з одного боку трошки шкода ставити трійку, тому що той самий там Фіцек, той самий Франк Тільє, та сама Рут Веа в мене отримують трійку, але вони пишуть слабше, ніж Катріона Ворд, це об'єктивно. Але я намагаюся кожну книгу оцінювати окремо, не порівнюючи їх. Тобто трійка для Катріони Ворд і трійка для Себастьяна Фіцека – це абсолютно різні трійки, по суті. Тому що ця книга претендувала на набагато більше, ніж те, на що претендував Фіцек. Чи я розчарована? Мабуть, трошечки. Навіть не через те, що я собі наобіцяла, і книга мені цього не дала, скільки через те, що книга мені дала на початку і пообіцяла, а потім вона в мене це забрала і не продовжила в тому ж дусі, в тому ж самому напрямку, який мені на початку так подобався. І я насправді не можу зараз сказати, кому з вас я б радила цю книгу, тому що насправді вона непогана. Просто, знову ж, це питання унікального досвіду читацького кожної людини. Тобто в мій досвід вона вже не вписалася. Якби вона трапилась мені на початку самому знайомства з жанром трилерів, вона б зайшла мені більше, я впевнена. І якщо б я знайомилася з нею до читання того ж самого Стівена Кінга, вона б мені зайшла більше, я впевнена. Але якщо ви на своєму початку читання трилерів, це може бути непоганий варіант, якщо ви, знову ж, тут треба бути готовим, що це не просто книжка про вбивцю, пошуки вбивці, саспенс і все таке, вона незвична і вона дивна. Тут будуть відбуватися дивні речі і ходити дивні люди. А мені залишилася єдина книга в цьому відео. Я насправді вже дуже потираю на неї ручки. Ми з вами зараз підемо починати. Я думаю, що читати за один раз, бо що там читати, жахіття Данвіча Говарда Філіпса Лавкрафта в дуже красивому ілюстрованому виданні. Я так розумію, не було мені сенсу вмикати оту картинку, тому що я зараз цією книгою закрию абсолютно половину ту кадра. І я не знаю, в мене таке відчуття, що я нарешті, я не знаю, подорослішала до Лавкрафта, я не знаю, літературно подорослішала, тому що нарешті я і від великих його творів починаю отримувати реальне задоволення. Мені раніше, коли я починала з ним знайомитися, да навіть 2 роки тому ще, заходили майже виключно, майже, але все одно тільки короткі його твори. Там, де немає якихось дуже довгих, я не знаю, довгого розвитку сюжету, дуже масштабного якогось сюжету чи чогось такого. Бо, по суті, «Жахіття Данвіча» – це в нас повість вже, а не оповідання. І я сама себе намахала зі своїми спогадами, тому що я була впевнена, що вона буде втричі більше, ніж вона виявилася. Через те, що я, коли її читала вперше, я навіть зараз рік не згадаю, 18-й, може, рік це був, 19-й максимум. Тоді я цю історію читала декілька днів. Я реально продиралася крізь неї. Мені було жахливо, нудно, я не розуміла, нащо я це читаю. Вчора я трошечки дозволила собі повністю вечір присвятити читанню і ні на що потім на зйомку не відволікатися. Я прочитала її одним ковтком, просто з якимось нереально величезним задоволенням і захватом. І по суті це абсолютно класична лавкрафтіанська історія з таких його більших творів. В нас тут пробуджується давнє зло, ми намагаємося з цим щось робити. Але про те, як воно прокидається, насправді трохи більше, ніж про те, як ми щось намагаємося з ним робити, і в цьому головна родзинка. Бо для мене Лавкрафт – це в першу чергу нагнітання атмосфери, це заборонені книги, це невідомі мови, це якісь шабаші і культи, які поклоняються давнім богам, яких вже ніхто не знає і не пам'ятає, і намагаються прикликати їх назад на землю. І я розумію, що люди набагато частіше перечитують книги, які їм сподобалися, і вони хочуть до них повернутися, щоб повторити ці відчуття. І там вже, знаєте, буває, йде за двома сценаріями, може так само подобатися, може залишитися тільки в приємних спогадах. Тоді як тут в мене ситуація, що, здавалося б, мені твір не сподобався, нащо я вирішила його перечитати? Це риторичне питання, воно залишиться відкритим, я не знаю на нього відповіді. Але я безмежно рада, що мене це видання спонукало перечитати цю історію. Я насправді тепер дуже сильно облизуюся на «В горах божевілля», але вона в нас виходить в двох томах, от в цьому виданні. Просто їх я свого часу теж читала, і вони мені зайшли так само, от просто повз і ніяк, сіро, як і «Жахіття Данвіча». І тепер я дуже хочу дати їм другий шанс, тому що впевнена, що я просто не розсмакувала те тоді, що я тоді не відкрила для себе, в чому для мене полягає цінність Лавкрафта, що в ньому треба шукати, і головне, що в ньому не треба шукати. Щодо цього видання, то про ілюстрації це все я вам вже розповіла, але насправді мене трошечки засмутило, що на таку дуже маленьку кількість тексту, на таку дуже велику ціну тут дуже багато одруківок. Тобто текст вичитаний набагато гірше, ніж того б насправді хотілося. І далі вже питання, знаєте, більш технічного характеру в тому плані, що я, наприклад, не фанат, коли білий текст йде на чорному тлі. Але через те, що цього небагато, тут, в принципі, чорні сторінки постійно чергуються з білими, і це не так встигає напрягати очі. Я сподіваюся, що скоро на Goodreads з'явиться і українське видання цієї книжки, тому що я поки що не можу її собі відмітити в прочитане. Тож, книжки в нас в цьому відео з вами вийшли максимально різні, і насправді мені навіть цікаво з одного боку, що в мене нема виключно якихось позитивних вражень, що в нас А весь спектр емоцій читацьких зміг відкритися завдяки цьому відео, і я ще дуже сподіваюся, що геловінською атмосферою я для вас поділилася достатньо. Тому в мене на сьогодні все. Обов'язково діліться в коментарях, що читали з цих книжок, які були ваші враження. І ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!